Випускники Вінницького технічного фахового коледжу на своєму випускному вечорі збирали кошти на дрони та тепловізори для 3-ї окремої штурмової бригади «Азов». Так, у свій святковий вечір студенти подякували Збройним силам України за можливість вчитись та святкувати.
Стильні сукні, макіяж та зачіска, на плечі стрічка «Випускник 2024». 250 хлопців та дівчат здобули фахову передвищу освіту у Вінницькому технічному коледжі.
Коледж приніс багато знань і в житті, для життя, і для професії моєї. Я буду багато чого використовувати в житті, те, що мене навчили.
Практично з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів студенти ВТФК взялись за підтримку Збройних сил, виготовляючи зарядні станції та павербанки, донатили для захисників, бо завдяки нашим оборонцям мали змогу вчитись та здавати сесії.
Я пишаюсь, тому що вони дуже швидко адаптуються, незважаючи ні на що, ви бачите, у нас сьогодні 8 номінацій: і спорт, і самодіяльність, і перемоги в олімпіадах, конкурсах, і різноманітне студентське самоврядування. І тому, власне, вони жили повноцінним життям.
Своє свято студенти зробили вечором збору коштів на ЗСУ. Гроші підуть на придбання дронів та тепловізорів для 3-ї штурмової бригади.
Наш сленг «Вільні люди вільної країни», тому що це головний сленг, я думаю, сьогодні кожної людини. Сьогодні ми збирали під час випуску кошти на підтримку 3-ї окремої штурмової бригади, на закупівлю дронів. І я, як координаторка міжрегіонального гуманітарного штабу, дякую всім, хто до чого долучився.
Анастасія Сокоринська з теплом згадує своє студентство. Під час навчання дівчина активно займалась громадською діяльністю, організовувала тренінги, майстер-класи, а ще була старостою групи.
Ці 3 роки свого навчання я запам'ятаю лише світлими спогадами, адже вони мені дали не лише знання, не лише там освіту, ще здобула досить великий соціальний капітал. І загалом в Вінницькому технічному фаховому коледжі сталося становлення мене як особистості.
Розділити важливий день в житті випускників прийшли родина та їх друзі.
Я переживаю, тому що моя дитина дуже виросла, вона стала дорослішою, вона піде в доросле життя, вона планує піти на роботу і буде рідко до мене приїжджати.
250 студентів успішно закінчили навчання. І стільки ж цього року має вступити до коледжу на державне замовлення. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».